Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, як узаконити технічний поверх. Оформити техповерх у власність можна відповідно до загальної процедури оформлення реконструкції, зареєструвавши повідомлення про початок будівельних робіт. В подальшому треба виконати введення об'єкта нерухомості в експлуатацію і знову зареєструвати на нього право власності. Тільки після завершення цієї процедури власник майна може використовувати свою нерухомість на законних підставах. Під час процесу узаконення заявник повинен отримати та затвердити наступні документи: дозвіл від всіх власників квартир та узгодження з балансоутримувачем багатоквартирного будинку, передпроектні пропозиції, містобудівні умови і обмеження, проект, документи про авторський та технічний нагляд, повідомлення про початок будівельних робіт, технічний паспорт, договір про пайову участь в будівництві, декларація про введення об'єкта в експлуатацію, витяг з реєстрації права власності на об'єкт нерухомості. Ми з клієнтом 24 на 7. Ми доступні, ми відкриті, ми постійно на зв'язку. Команда спеціалістів, яка працює під моїм керівництвом, це вузькоспеціалізовані професіонали із значним практичним досвідом, що можуть гарантувати позитивний результат для кожного клієнта. Можливо, перед візитом в ЦНАП варто завітати в ЦНЮП? Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.